Моя мама загинула в автокатастрофі. Просто збіг трагічних обставин. Це був звичайний суботній ранок. Вона пішла купити подарунки до Різдва своїм онукам. Вночі був мокрий сніг з дощем, а дорожні служби ще не встигли посипати дорогу реагентом. Підліток з сусідньої вулиці взяв авто свого батька, щоб поїхати з друзями в розважальний центр. Він трохи перевищив швидкість та на перехресті не справився з керуванням. Його авто вилетіло з проїжджої частини на тротуар, де мама чекала на зелений сигнал світлофору. Від удару вона й померла. Одного разу за сімейним обідом вона нібито з сарказмом сказала, що хоче, щоб я поклав її телефон з нею в труну, коли вона помре, на випадок, якщо вона прокинеться. Всі посміялись з цього, але коли ми її ховали, я все ж так і зробив. Це трохи заспокоїло мене, адже я нібито виконав її бажання. Наступні декілька тижнів були якимись розмитими. Час прийшов та пішов. Я дуже сумував та був замкнутий у собі. Тримався від усіх подалі, з роботи йшов одразу додому, незважаючи на запрошення друзів чи дружини провести разом час. Я навіть пропустив шкільну виставу нашої доньки, за що себе просто ненавиджу. Вона була такою сумною через те, що я не прийшов. Врешті-решт, моя дружина поставила мені ультиматум. Або я зберуся з думками, або буду змушений шукати готель на той час, поки не прийду в себе. Тож я вирішив, що мушу все ж таки взяти себе в руки та відпустити думки про матір. Наближався різдвяний вечір. Ми з дружиною сперечались, чи варто дарувати доньці подарунки, які купила моя мати перед своєю загибеллю. Врешті ми дійшли згоди, що все-таки подаруємо їх та скажемо, що бабуся розмовляла з Сантою на небесах та просила подарувати ці подарунки. Так ми й зробили. Донька сміялась та плакала, ми також. Перше Різдво без мами. Дуже боляче. Коли дружина з донькою пішли спати, я залишився у вітальні. Я не міг заспокоїтись, я сидів на дивані та плакав. Я навіть не усвідомив, як взяв в руки свій телефон, який щойно задзвонив біля мене. Щойно я відповів на дзвінок, на іншому кінці я почув якесь дивне шаркання. Намагаючись прислухатись, я притиснув телефон сильніше до вуха. «Алло?» – сказав я тремтячим голосом. «Пі».
Я почув у відповідь жіночий голос, голос моєї мами. Пі, так ласкаво називала мене моя мама. Мамо, вибач, мамо. Я розплакався. Я тут, сказала вона. Я сумую за тобою, мам, сказав я, ще сильніше притискаючи трубку до свого вуха, ніби це мало наблизити мене до неї. Я не міг зрозуміти, чи це все відбувається насправді, чи у мене уже галюцинації. Це ти винен, пролунав голос з того боку. Що? Я був збентежений, що вона мала на увазі? Це був її голос, хоч трішки й дивний, і якийсь зламаний та спотворений, можливо, зв'язок був поганий, вона ж мала бути під землею. Це ти винен, сказала вона знову, ще більш моторошно та спотворено, ніж раніше. Ти мене вбив. Це ти мене вбив. Вона почала повторювати це знову і знову, кричачи на мене. Я кинув телефон, затулив обличчя та вуха руками та почав ридати ще голосніше. Я довго так стояв, поки сльози не висохли. Коли я відкрив очі та поглянув на телефон, дзвінок і досі продовжувався, уже п'ятнадцять хвилин. Але з того боку була лише тиша. «Мам?» – запитав я тремтячим голосом. «Я тут, на дворі». Її голос, здавалося, знов став нормальним, але взагалі не схожим на неї. Це звучало дуже тривожно. «Що?» – перепитав я, не вірячи тому, що чую. Раптом пролунав гучний стук у вхідні двері. Дуже гучний стук. Він налякав мене. «Відчини», – прошепотіла вона, знову стукаючи. «Це все нереально, у мене справді галюцинації», – сказав я вголос, сидячи та погойдуючись вперед-назад на дивані. Здавалось, я божеволію, сходжу з розуму. Пролунав ще один стук, голосніший за попередній, потім ще один, і ще один. Незабаром хтось стукав у двері все швидше і швидше, нарощуючи оберти та гучність. Я закричав і заплющив очі та затулив вуха. «Стоп, зупинись!» Я все ще чув стукіт у двері, коли відчув на своєму плечі чиюсь руку. «Пітер, що сталося?» Це була моя дружина. Її стурбовані очі дивилися в мої. «Ти що, відчинила двері? Це була вона?» «Хто вона? Які двері? Про що ти говориш?» Вона виглядала надзвичайно стурбованою. «Ти в порядку, Пітер?» Я несамовито озирався навколо, шукаючи свій телефон. Коли знайшов, поглянув на екран. Розмова все ще тривала. «Це мама, бачиш, ми з нею розмовляли». Я намагався їй пояснити. «Впусти мене!» Долинув ще один шепіт з телефону. Дружина похитала головою. «Йди спати, тобі, мабуть, недобре». «Ти що, не бачиш? Це вона говорить». Я сунув телефон їй в обличчя. Її очі розширились. Як це можливо? Ще один гучний стукіт у двері перервав її.
Якого біса, хто там стукає в таку пізню годину? Вона почала йти до вхідних дверей. Ні, не треба, не відчиняй, закричав я. Вона не відчиняла, лише дивилася крізь віконце на двір. Та тут нікого немає. Ще один гучний стукіт. Моя дружина злякано відскочила від дверей. Що за жарти, не смішно. Я викликаю поліцію. Моя дружина піднялась сходами, мабуть, щоб взяти свій телефон. Будь ласка, впусти мене, тут холодно. Більше не схожий голос на мою матір благав відчинити двері. Тепер він звучав якимось нелюдським. Повільно хитаючись, я підійшов до вхідних дверей, щоб подивитись на двір. Недалеко, в смузі дерев, я побачив темну фігуру. Вона здалась мені значно вищою за всі припарковані на узбіччі автомобілі. Фігура голосно крикнула і почала бігти до нашого будинку. Я позадкував від дверей, коли вона підійшла та почала несамовито стукати. Ти хочеш, щоб я тут вмерла від холоду, Пі? Впусти мене! Ця сутність намагалась імітувати голос моєї матері, але це точно була не вона. Я викликала поліцію, краще тікай, поки можеш, кричала моя дружина, спускаючись сходами та тримаючи в руках великий кухонний ніж. Стукіт припинився, і я набрався сміливості, щоб ще раз поглянути назовні. На дворі панувала цілковита темрява, хоча на стовбі мала горіти лампа. Потім я побачив, як щось ворухнулось, ніби зрушилось. Я зрозумів, що це око. Воно дивиться всередину будинку. Я закричав і відступив від дверей. Що, що таке? Дружина запитала мене, але я просто продовжив кричати, показуючи на двері, намагаючись скласти слова, щоб пояснити їй, але не міг. Ну все, у мене ніж, і я зараз виходжу, краще тобі піти геть, попередила вона, підходячи до дверей, сповнена удаваної впевненості. Я намагався їй сказати, намагався пояснити, але слова не виходили. Тоді вона відчинила двері. Я виходжу. Темна фігура височіла над нею і здавалась вдвічі вищою. Моя дружина завмерла, навіть не піднявши погляду. Воно голосно скрикнуло і підхопило її. Моя дружина кричала, поки сутність тягнула її назад у ліс. Я все ще міг чути її крики довго після того, як вона зникла з виду. Я був у шоці та не міг рухатися. Зрештою, приїхала поліція. Вони намагались мене допитати, але я взагалі не реагував. Єдине, що я міг сказати, воно забрало її. Телефонний дзвінок все ще не відключився, тепер він тривав сімдесят шість хвилин. Зрештою, я повернувся до реальності. Що б то не було, воно забрало мою дружину. Я заспокоївся, незважаючи на обставини, і зміг пояснити це поліцейським. Вони відправили пошукову групу у ліс, але знайти її не вдалося. Також вони вирішили дослідити могилу моєї матері, щоб зрозуміти, чи дійсно хтось міг скористатись її телефоном.
Її могилу розкопали, відкрили труну, але її тіла та телефону там не виявилось. Минуло два дні, дружини так і не знайшли. Тіло мами не знайшли, телефону не знайшли, нічого. Я не намагався передзвонити, боявся, що хтось відповість. Донька питала, де мама, але все, що я міг сказати, це, що мама поїхала ненадовго і скоро повернеться. Не знаю, як їй пояснити те, що вона може і не повернутись. Сподіваюсь, копи знайдуть мою дружину. Якщо ж ні, я зателефоную та благатиму забрати мене замість неї.